Я рада вітати наших наступних гостей у студії. Константин Кундіч, організатор велоквесту у Житомирі. Доброго вечора, панове.
Добрий день.
Та Ірина Ковальчук, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради.
Доброго дня.
Ми тільки що переглянули сюжет, який стосується святкування Дня Європи у нашому місті. Пані Ірина, будь ласка, розкажіть, що ж такого відбувалося грандіозного, бо ну, на мою пам'ять, так, я перший раз таке пам'ятаю. Хоч в Україні святкується День Європи взагалі з 2003 року.
Так.
Що ж таки все таки відбувалося цікавого, хто ще не знає, з наших житомирян, щоб наступного року прийшли.
Так, 16 травня взагалі це такий всеукраїнський день, де святкується День Європи в Україні.
Так. Так.
Цього року дійсно місто Житомир було дуже активним, як ніколи, тому що, ну, по-перше, до нас звернулося представництво Європейського Союзу в Україні. Воно обрало 10 міст, з якими хотіло б працювати.
Так.
Ось, і реалізувати спільний проект по відзначенню.
Лише 10 міст по Україні відзначали День Європи.
Так, тільки 10.
І Житомир ввійшов в цей перелік.
Житомир цей перелік, так, тут перелік досить таки, ну, серйозний, це там Львів, Одеса, Київ, Харків, Дніпропетровськ і Житомир.
Супер.
Ось, я думаю, це вже такий, якби, жест довіри до нашого міста.
Угу.
Ось, хотіли з нами співпрацювати. Запропонувала Рада Європи кілька своїх таких форматів, які вони пропонували всім містам і хотіли бачити це в цих 10 містах.
Угу.
Але вся інша програма була якби на нашу ініціативу покладена, і я думаю, ми гарно з цим справилися.
Ірина, я пропоную ще раз переглянути цей сюжет, щоб наші телеглядачі, все-таки, хто ще тільки що підійшов до телевізорів, побачив, що ж відбувалося в місті Житомирі на День Європи.
Так.
Шановна громада міста Житомира, наші гості, шановна чарівна пані, перший секретар посольства Латвії в Україні. Сьогодні у нас в місті мені випала честь від Житомирської міської ради і виконавчого комітету, від депутатського корпусу привітати вас всіх з цим традиційним для міста Житомира святом.
Доброго дня, дорогі друзі. Я дуже рада вітати вас від імені посла Латвії, пані Аргіта Даудзе. І я також дуже рада, що можу святкувати День Європи разом з вами.
В мальовничому місті Житомир. Я дуже вражена містом Житомира, також особисто дуже вражена людьми, які живуть тут у Житомирі. І в такий складний час для України ви прагнете бути кращими і створити краще своє місто і свою країну.
Кожен день з нашого міста проїжджають повз десятки автобусів, які їдуть до Європи. Отож, ми є на транзиті до Європи, і кожен день низка наших співгромадян відбуває до Європи, а також і прибуває. Отож, ідуть тісні такі інтеграційні зв'язки, обмін людськими такими ресурсними. Отож, є цей зв'язок, і він є сталим. Я вже не кажу про бізнесові поїздки і все таке інше. Наша невеличка німецька спільнота також працює в цьому напрямку, і в нас є ціла програма по створенню таких контактів між громадськими організаціями і з планом виходу на місто-побратими. Адже ми знаємо, що Житомир має місто-побратим в Польщі, до цього ще були Кутаїсі, в Білорусі місто Гомель та інші зв'язки, з якими, ну, є не настільки активними, як хотілося би. Вважаю цей напрямок дуже перспективним, адже це не рішення Кабінету міністрів, Верховної Ради, які вимагають великих формальностей. На рівні мерій, муніципалітетів можна було б встановити тісні, плідні, взаємовигідні зв'язки у всіх сферах життєдіяльності нашого міста, починаючи з сфери освітніх шкіл, яких багато, закладів вищих, медицини, культури і, звісно річ, місцеве комунальне господарство, яке потребує і нових технологій, і нових підходів та спеціалістів.
Ми повертаємось до студії телеканалу СК1. Це прямий ефір громадське мовлення Житомир. У нас виникли невеликі технічні негаразди, але ми їх все швиденько прибрали. І я знову рада вітати наших гостей у студії. Я ще раз їх оголошу. Це Костянтин Кундіч, організатор велоквесту у Житомирі, та Ірина Ковальчук, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради.
Доброго дня.
Доброго дня, доброго вечора, вже можна сказати. Пані Ірина, отже, переглянули ми сюжет щодо святкування Дня Європи у нашому місті Житомирі. Дійсно, на мою пам'ять, я перший раз пам'ятаю, щоб так грандіозно святкували День Європи. І наскільки я знаю, що лише 10 міст по всій території України святкували масштабно цей день.
Угу.
Чому Житомир приєднався до цього свята і що там було цікавого?
Угу. Так, розказую. Рада Європи, представництво Європейського Союзу в Україні <clears throat> обрала дійсно ну, якимось своїми поглядами, напевно, 10 міст України, де вони хотіли б, ну, максимально долучитися і посприяти в організації цього свята.
Так.
Серед них такі міста, як Київ, Львів, Івано-Франківськ, Дніпропетровськ, Харків, Одеса, там були такі наймасштабніші святкування, і наше місто Житомир.
Дуже, я думаю, так символічно це те, що вони звернулися до управління у справах сім'ї, молоді і спорту. Ось, тому що наша країна молода і, в принципі, молодь у нас вже більш європейська, ніж, можливо, таке.
Ну, наша країна не така й молода.
Ну, незалежна, я маю, як незалежна країна.
Так.
Ось, і молодь – це така от рушійна сила, і Євромайдан починався зі студентів, тому вони бачили це свято взагалі як молодіжний захід, як захід молодіжних ідей, молодіжних проєктів, такого креативного майданчику, який поєднає думки і старшого покоління, і молодшого покоління.
Угу. Що ж такого креативного було в цей день?
Ой, взагалі, формат, два заходи із цього дійства були якби продиктовані Європейським Союзом. Вони попросили, щоб ми провели конкурс проєктів молодіжних.
Угу.
Вони називаються «Хакатон».
Хакатон. Таке нове слово в нашому лексиконі.
Хакатон, так. Для нас теж так.
Що це означає?
Це в перекладі ось конкурс молодіжних, да, конкурс ідей.
Конкурс ідей, так?
І обов'язковою умовою було проведення публічної дискусії також в рамках святкування. Так, все решта, якби наступне насичення.
Публічна дискусія прямо в місті
Так, для нас це також, коли ми спілкувалися з представниками Ради Європи, ми думали, що це, ну, так як для нас звичний формат, тобто, хоча вона і публічна дискусія, але вона в якомусь приміщенні і так далі.
Так.
Для них дійсно відкрита публічна дискусія, це просто так open air, в свіжому повітрі, на сцені, так, щоб всі бажаючі, там навіть звичайні, які там люди просто йдуть по площі, могли долучитися і задати.
На свіжому повітрі, так. Діти з морозивом, так?
Так, діти з морозивом, там бабусі, студенти, школярі, всі прийшли, до речі, на публічну дискусію.
Багато було людей?
Ну, ось ми поставили стільців 50, то точно було зайнято, і ще навколо, напевно, більше ще 50 людей просто стояли і слухали.
Тож житомиряни зацікавлені особи, так?
Абсолютно так. Так, це було дуже приємно, що люди слухають, тому що експерти були досить такі поважні. Ось, і говорили, ну, цікаві і потрібні речі. У нас в гостях був перший секретар посла Латвійської Республіки в Україні. Ось, і вона говорила дуже серйозні речі і дуже правильні. Вона говорила про те, що Латвія вже давно відмовилась від комуністичних речей, і вона переконана, що Україна дуже довгий час була дуже ліберальною країною, що потрібно було більш радикально цим всім займатися. Ну і дуже багато меседжів до молоді в неї було, тобто дискусія вдалася.
Ну, то День Європи в Житомирі був таким молодіжним, можна сказати.
Молодіжним, так, і дуже насиченим.
Так? В першій частині передачі ми подивилися такий невеликий сюжет. Я знаю, що ви теж його продивилися, що означає бути європейцем.
Угу.
І там казали про корупцію, про багато чого речей яких. Але мене зацікавило, що третина голландців їздять на велосипедах. Тому, пане Костянтин, до вас питання. Велоквест у Житомирі.
Що це таке? Звідки ідея, як він проходив? Ну, велоквести перше в Житомирі?
Ні, велоквести – це вже не нова ідея. Цей особисто на велодень.
Так.
Велоквест був вже третій особисто мій. Мій та мого друга Олександра Пелиха.
Ага.
А взагалі-то це, мабуть, десь шостий в загальному такому от випадку. Бо в Житомирі було декілька проєктів автоквестів, які час від часу організовували велоквести.
Ну, автоквести – це автомобілі, велоквести – це велосипеди.
Так.
Так.
Так, ми вирішили вдатися до велоквесту, так як це зараз стає модним. У нас є велосипеди, ми дуже захоплені роверами.
Чесно, хочете, я вам скажу, що я не вмію кататися на велосипеді.
Ніколи не пізно
Уявляєте?
Пора
навчитись
<laughs>
починати.
і приїхати до нас і зіграти.
Да? Так.
Так що ми запрошуємо.
Ну, і, а чому саме велоквест?
Велом.
Велосипеди, чому там не щось інше?
Ну, якщо ми прагнемо до Європи, то ми якось спираємося на те, що європейці пересідають на більш екологічний вид транспорту, велосипеди.
Так. Угу.
От як ви казали, десь третина голландців їздить на велосипедах, так і ми хочемо якось цей велорух трошки проштовхувати в маси, бо автомобіль це є зручно, а велосипед це є здорово.
Так. Так. 100%. Зачепили мене, до речі, Костянтин. А скажіть, скільки приймала участь людей?
В цей день десь було 27, ну, мабуть, 29 людей у нас, так, учасників.
Це багато чи мало, до речі? От як зрозуміти?
Це було 10 команд. Це 10 команд було, 3-4 чоловіки в команді. І я скажу так, це дуже, дуже, дуже добра цифра.
Угу. Ірина, скажіть, ви раніше було менше, тобто в цьому році попит збільшився, так можна сказати?
Бо у нас менше було. Ну, взагалі було менше, так.
Ірина, я так розумію, що це теж, так, під вашим патронатом велоквест проходив, так?
Ну, ми з Костянтином просто обговорили тематику, все-таки це День Європи, тема велоквесту була галопом по Європах, і я так розумію, відповідні завдання були також тематичні.
Так.
Ось, так.
Ага, галопом по Європі. Так і називалось, так?
Так.
Ага.
І вони там галопом об'їжджали весь Житомир. Там, може, Костянтин розкаже, які європейські там завдання були.
Так. А ну-ка розкажіть.
Костя, розкажи.
Костя, розкажіть нам, щоб на наступний рік ми знали.
Ну і завдання не були.
<laughs>
Завдання були пов'язані з Європою, так як загадані коди на локаціях, вони були пов'язані з Європою. Це були міста Європи якісь загадані, це були столиці країни, треба було.
Тобто це не лише треба було їхати і крутити педалі, так? Це треба було ще виконувати певні завдання, так?
Так, там були і логічні завдання, так. Було технічне завдання на стадіоні «Спартак», до якого треба було дістатись, розгадавши ребус.
Яке?
На стадіоні «Спартак» ми повісили плакат із багатьма кодами.
Ну, тобто,
Один учасник команди залишається біля агента, який дає бінокль і лазерну вказівку, а інша частина команди йде до плакату.
так. Ага.
І він, от стоячи десь метрів за 50 від плакату, він намагається побачити в бінокль правильний код, який йому скаже агент, і показати цією лазерною вказкою.
А, до речі, а який вік?
Вік у нас був 15+.
Тобто від 15.
А хто приймав участь від 15 до...
Від
А найстарший хто був? Ну, вік який найстарший?
найстарший, мабуть, років 30, 32.
Так, і хто виграв, що вони отримали?
Тобто все наша категорія врешті.
Ну, хто розгадав всі ребуси, проїхав, знаєш.
У нас виграла команда «План Б», яка минулого разу посіла не перше місце, якщо я не помиляюсь, то друге.
Так. Угу. А, тобто це вже, можна сказати, старічки, так?
Вони вже грали, да, вони вже грали.
Досвідчені квестори.
Велоквесту, так?
Але ось вони дуже здивували мене от цим велоквестом.
Чому?
Ну,
Що вони так прагнули до перемоги?
да, у них був час, година з чимось, там, година 2 хвилини. Хоча ми розраховували час лідера десь 1,5 години.
Угу. Неочікуваний результат отримали, так?
Неочікувано, так, да.
Отже, Ірина, були публічні виступи, так?
Угу.
Публічні дискусії.
Угу.
Відбувалися хакатон, так? Це конкурс ідей.
Так.
Бачите, я запам'ятала.
Так.
Був велоквест. Що ще було?
Крім цього, впродовж, ну, взагалі потрібно відмітити і дуже подякувати це оркестру.
Угу.
Вважається взагалі, це, ну, в нас теж дуже люблять оркестр. Я, наприклад, теж в захопленні.
Так, ну, безперечно.
Але ось якщо спілкуватись з європейцями, у них взагалі це от якщо оркестр виступає для громади, це прояв найбільшої поваги до громади.
Так.
Тобто її люблять, її поважають, їй дарують от живу таку духову музику.
Угу.
Цілий оркестр приходить до людей. Ось, і це така там теж дуже, да, це дуже урочисто, абсолютно.
Урочистоті додає, так, будь-які церемонії?
І ми мали честь співпрацювати із оркестром військового інституту і Палацу культури.
Так.
Вони спеціально разом проводили репетиції для того, щоб виступити на площі от разом.
Угу. Два колективи поєдналися спеціально під День Європи.
Абсолютно. Так, вони, я ж кажу, вони готувалися і вони дуже запропонували нам незвично, коли ми вже там збирались робочою групою, форму. Вони так розсіялись по Майдану, і один починав, потім інший, потім третій. Вони так стягувались, такі ніби флешмоб такий утворили. Ось, і це було дуже цікаво. Тобто, здається, там просто ходять музиканти, тут вони починають грати один за одним, сходяться в одну команду і грають уже там різні композиції. Це була і Ода радості, гімн Європейського Союзу.
А, до речі, звідки ви брали ідеї цього дня проведення? Це ви особисто придумали? Ну, крім тих, що Рада там Європи сказала зробити обов'язково.
Ну, так. У нас є молодіжна громадська рада
Так. Я так розумію, що Костянтин входить, так, до цієї
при управлінні. Ні,
Ні, не
молодіжної громади?
Костянтин якраз не
Ні, а де ж ви
входить.
входить.
знайшли Костянтина?
Ну, Костянтина, ми з ним познайомилися.
Після минулого мого велоквесту 25 квітня і вже,
Да. Так. Я зацікавилася, і ми якби, я запросила Костю.
Зараз, Ірина, ми повернемося до молодіжної ради.
Так.
Мені просто цікаво, Костянтин, а ви взагалі ким працюєте?
ну, на сьогоднішній день я працюю в IT-сфері.
Тобто ви не спортсмен, велосипедист, так?
Ні, ні.
Ні, ви просто в IT-сфері
Я просто захоплююся велосипедами, квестами.
це ваша особиста ініціатива.
Це особисто, тільки особисто.
Житомиряни, беремо приклад з Костянтина. Ірина, отже, молодіжна рада, так, ви вас там збираєтесь.
Так, молодіжна рада, в яку входять громадські організації, так, і ті, які були якби зацікавлені, у них було бачення і бажання брати участь в цьому дні, у його формуванні. Ми всі зібралися, ну, якби методом мозкового штурму накидали ідеї, тобто все по-молодіжному. Потім вибрали ті, дійсно, які будуть цікаві, які там, крім нас самих, зацікавлять ще і там молодь, і взагалі глядачів, тому що це все на Майдані, тобто це такий класний індикатор побачити, наскільки твій проект дійсно цікавий ще крім тебе, ще комусь іншому, так от як Костя, він придумав велоквест, але йому ж треба ще зробити так, щоб прийшли люди.
Я не сам придумав. Не сам.
Ну, так, з другом, так.
Не сам, у вас теж була, так, рада молодіжна?
Так, ну.
Так.
Ось, тобто все дуже так якось дружньо склалося і наситився формат. Що у нас ще було? У нас, крім хакатону, крім публічної дискусії, крім...
Хакатон – це конкурс ідей.
Так, хакатон – це конкурс ідей.
Щоб наші житомиряни вже привчалися до нових термінів.
Так, ми ще самі до них, до речі, не звикли, тому що ми перепитували у європейців, що це означає.
Нічого, поступово.
Ось, була ще поетична площа, це такий був вільний мікрофон, де грали гурти, де читали вірші. Було вечірнє кіно, де показували різні короткометражні фільми.
Прямо на площі, так, на Майдан.
І прямо, да, під небом уже зірковим, тому що вже був пізній вечір, і ми поставили гарний звук, гарний екран. Ви не уявляєте, скільки людей зібралося подивитися фільми, які вони не бачили, тому що це були не художні фільми, це були такі короткометражки, які брали участь в європейських фестивалях.
А конкурс віршів будь-хто міг прийти і продекламувати.
Так. Виявляється, до речі, це дуже класна річ. У нас багато людей, які пишуть в себе на кухні, молодих і старших, вірші, і їм немає навіть де їх подекламувати.
І реалізувати, так?
Да. І от вони виходили, у нас така була черга бажаючих і старших людей абсолютно, да, і якихось жіночок таких, якихось зовсім По них не скажеш, що вони поетеси.
Продекламувати. Так?
І вони виходили на сцену, читали вірші, це було дуже чудово. І багато людей сиділо, у нас стояли стільці спеціально, тому що, ну, поезію якби не всі можуть довго стоячи там витримати.
Слухати, так?
Всі сиділи, слухали дуже уважно, аплодували. Настільки була якась така домашня атмосфера, настільки житомиряни відчули якусь єдність.
Угу.
Один одному там підказували. До речі, поетична площа була не тільки там вірші житомирян, читали вірші європейських класиків, притом в оригіналі Шекспіра, там, французьких класиків і так далі. Тобто різними мовами, польською, французькою, німецькою, англійською читали вірші, і потім переклади цих віршів, їх обговорювали. Тобто було дуже цікаво. Плюс до нас приєднались школярі, вони малювали, у них теж така була своя своєрідна вікторина, вони витягували різні прапори європейських країн, там розказували, що вони про них знають, малювали їх на асфальті, теж отримували свої там маленькі подаруночки.
Угу.
Ось був боді-арт для найменших, теж така черга стояла величезна.
Тобто програма дуже насичена, так?
Так, програма була насичена, дуже цікава, можна було зробити собі фотосесію з такими табличками.
Ірина, скажіть, будь ласка, а хто ж в цьому хакатоні, конкурсі ідей «Моє європейське місто», хто ж виграв?
Так.
Яка ідея набрала найбільше балів?
Так, там який принцип? Спочатку теж якби вибирали найактуальніші проблеми міста. Молодь якби визначала, що на сьогодні найважливіше, що потрібно зробити, щоб популяризувати, вирішити і так далі.
Ну, я знаю, що ви визначили найактуальніші проблеми міста – це спорт, туристична привабливість, енергоефективність та фішка міста.
Так. Фішка міста, так, все вірно.
Так, а хто що ж виграв?
Так, значить, які були проекти? Значить, по спорту був Житомир, місто героїв, там Житомир жме на рекорд, ось так воно називалось.
Так. Да, з метою якого є встановлення в Житомирі рекорду з масового віджимання.
Далі рекорд віджимання, так.
Ну, я 100% не піду приймати в цьому участь. Так, далі.
І цей проект якби переміг. Ось, наступний проект «Утепли свою оселю». Це була така, ну, проект інформаційної кампанії, тобто як повідомити громадян про енергозбереження, там, заощадження, так, і своїх осель, тобто якась гаряча лінія і так далі, і так далі.
Угу. Своїх осель, в першу чергу. Так.
Ось третій проект – це Житомир туристичний, це велоквести, різні маршрути, екскурсії, да, якісь цікаві пам'ятки архітектури і так далі, щоб Житомир приваблював туристів більше.
Екскурсії певні. Так.
І четвертий – це фішка міста, наскільки я зрозуміла, там...
Фішка – це якась родзинка, так я розумію?
Так. Це літально-танцювальний такий фестиваль, так.
Що це буде? <laughs> Літально-танцювальний.
Тобто це літаки, я так розумію, там команда відштовхувалася від того, що у нас відкривається аеропорт, і от, ну, якось літаки будуть з цим пов'язані, і вони там пропонували зробити такий фестиваль літаків і разом з тим танців.
Угу. Чудово.
Тобто щось ось таке теж. Ну, переміг проект «Місто героїв, місто жме на рекорд», але там була така умова, Європейський Союз якби пропонував, що та ідея, яка ну, переможе, вона отримає медіа підтримку там, чи консультативну підтримку Європейського Союзу.
Так. Так. Угу.
І хлопці сказали, що в принципі тут їм сильно підтримки не потрібно, вони зроблять все самі. І передали якби лідерство проекту «Утепли свою оселю», тому що там дійсно потрібно більше.
Потрібна певна підтримка, так, професійним.
Так, так, абсолютно. І якби у нас виходить два переможці: спортивний і така інформаційна кампанія по енергозбереженню.
Супер. А що ми на наступний рік, я так розумію, ми теж будемо так масштабно святкувати День Європи?
Ну, у нас, ну, ми вже якби подивилися на те, що цікаво, що можна ще зробити. У нас вже величезна купа планів. Ось можна зробити і телеміст. У нас в Житомира є багато міст-побратимів в Європі, наприклад, місто Плоцьк в Польщі і так далі.
Так.
Можна зробити там і привітання від міського голови там Плоцька, поставити екран. Ну, є дуже величезна кількість зараз пропозицій. Відразу ми їх нотуємо, щоб не забути на наступний рік.
Іра, нотуйте, щоб нічого не забули.
Так, і я думаю, ну, наступного року людям дуже сподобалось, і молоді сподобалось, і в них вже є нові бачення. Тобто, я думаю, на наступний рік у нас буде і, до речі, Європейському Союзу сподобалося, і вони теж сказали, що якби наступного року Житомир теж в переліку буде обов'язково.
Ну, все співпало, можна сказати. Костянтин, ну я за цей рік вас візьму, мабуть, якісь певні уроки їзди на велосипеді і, можливо, теж буду приймати участь у велоквесті наступного року.
Звичайно. Так.
А чого наступного року? У нас наступний 30 травня на Велодень.
Так? <laughs> От бачите як.
Велодень.
<laughs> Добре, тоді домовимось. Дуже дякую, Ірина і Костянтин, що ви до нас завітали. Супер ініціатива. Ну, вам натхнення, вдачі. Приходьте до нас ще, будемо вас запрошувати, буду приймати участь у всіх ваших сферах життєдіяльності нашого міста.
Спасибі.
Так, до побачення.
До побачення.
Дякуємо. До побачення.
Ну, а ми прощаємось з вами, далі новини. І хочеться ще додати, що Україна, до речі, це єдина держава, яка не є членом Європейського Союзу, але яка на державному рівні відзначає це свято. Так що робіть висновки, зустрінемось, до побачення, бережіть себе.